Для того, щоб ви змогли навчитися вести бухгалтерію і фіксувати господарські операції в регістрах бухгалтерського обліку. Регістри бухгалтерського обліку – це у нас в програмі вже прописані е, менюшки, і ми туди вносимо вже інформацію з первинних документів. А потім скручуємо оборотно-сальдові відомості і дивимося, правильно рознесли чи неправильно. Тому ми будемо розносити операції. Що таке господарська операція? Рознесли банк, оплатили нам постачай, нам покупці, а ми заплатили податки. Це вже то одна господарська операція, це інша. І от зарплата чи податки мають свої рахунки, покупець має свій рахунок, каса має свій рахунок, банк має свій рахунок. Є дев'ять основних класів. Восьмий клас ми не використовуємо, бо він старий, вже це витрати. Перший клас – необоротні активи. Він буде ділитися, наприклад, сто один рахунок. Якщо одиничка – це перший клас, необоротні активи, а сто один – це земля. сто шість – парта, стуло, комп'ютер. Якщо говоримо про пальне, це двісті три. Якщо говоримо про валюту, це триста дванадцять. Якщо говоримо про поповнення статутного капіталу, це чотириста один, сорок шість, якщо це засновники. Якщо говоримо про кредити довгострокові, шістсот, п'ятсот один, короткострокові шістсот один, постачальники – це у нас шістсот тридцять один. Доходи сьомий клас, витрати дев'ятий клас. Позабалансові рахунки не будемо зачіпати їх. Це е, у нас на агрокурсі там є давальницька сировина, то там є, де показує позабалансові рахунки. Вони в основному вам не потрібні. Далі, дуже важливо, щоб ви розуміли, наскільки цінним є первинний документ в, в компанії. Я завжди за те, щоб він був паперовий, з печаткою, з підписом і складений в папочку. Бо електронний документообіг – це ок. Це швидко, це, ну, якби, да, в теперішній час, коли темп шалений, то нам дуже, ну, зручно. Але якщо це, це накладна, чи це Т Т Н-очка, чи банківська виписка, так, чек фіскальний, він у нас є паперовий, нам, бухгалтерам, спокійніше. Так. Господарська операція, я вам пояснила, так, що це все, кожна робота бухгалтерії. Нарахували зарплату, подали декларацію, це вже ви нарахували податки, це теж господарська операція. Тому за кожним рухом, за кожним м- да, от зробленою роботою в бухгалтерії, ви будете розуміти, да, що це і є свого роду технологія. Ви як менеджер бухгалтерського відділу маєте так організувати свою роботу, оптимізувати. У вас і медок має бути, і у вас бухгалтерія. Якщо ви там крутий спеціаліст, ви ще й сі ар ем-кою користуєтесь. Електронний кабінет взагалі незамінний зараз. Ми там все контролимо. І коли нам листи щастя приходять, ми там їх зустрічаємо і бачимо реєстраційний номер, що ми дали відповідь, нас зареєстрували. Ось тому бухгалтер – це важливо. І це е, вічна професія. Так, зараз ми з вами перейдемо в практику. У нас є документ статутний, називається статут. Тут написано Є Д Р П О компанії, є виписка з єдиного державного реєстру, адреса юридична, хто керівник. Зверніть увагу, якщо у вас у виписці з Є Д Р написано керівник, вас так зареєстрували, то ця людина автоматом датою реєстрації підприємства є найнята людина. Його передають як прийнятого на роботу директора. Йому треба платити зарплату. Далі, тут вказується основний квед, виробництво. Далі, якщо ми стаємо платниками П Д В, нам присвоюють індивідуальний податковий номер. І якщо ми відкриваємо рахунки в банку, то також у нас що? Ці дані мають бути в програмі. Тому ми зараз зайдемо з вами в по віддаленому робочому столі у нашу програмку. Ви отримаєте доступи в навчальній базі, і куратор, коли з вами вже познайомиться, він вам підскаже, що потрібно робити. Так, давайте зайдемо на цю. Ага, там хтось уже працює. Зараз ми другого <laughs> відкриємо. Якщо там хтось працює, нас звідти випроводили. Так, давайте ми будемо цього залізти. Побачимо зараз. Нас дозволять, дозволять нам сюди зайти. Так, поки студент двадцятий е, десь гуляє, так, то ми е, поки тут в нього похазяйнуємо. Ось ви підключаєтеся. Відкриваємо БАФ.
нашу програмку. Ви відкриваєте. У вас буде, до речі, методичка. Ось. Так, тут буде у вас завантаження відео, ознайомче заняття, створення організації. Крім теоретичної ось таких методичок, так, ми ще вам даємо ще одну методичку. От ми заходимо в програмку, вони будуть вам підписані. І так читаємо і дивимося. Підписали, натиснули. <clears throat> Якщо зараз наш студент сюди зайде, мене виженуть, викине з програми. Тому всі заходите по своїх студентах. Ніхто не заходить в чужий город, чужу компанію, чужий е, програмний продукт. У нас колись були такі випадки, ну, уявіть собі, це тисяча, да, людей, які <laughs> заходили в чужу програму, там рознесли операцію, там каса чи виробництво, похазяйнували і собі пішли. Коли заходить той студент, який його, да, каже, в мене тут вже хтось похазяйнував. От, то ми там удаляємо то все, куратор все це контролить і далі ви працюєте. Дивіться, головне, організації. І ви натискаєте «Створити організацію», кнопочка «Створити». І пишете, що у вас за організація. Ось, да, от ви якби на роботі. Так. Вам треба внести компанію. У вас є е, реєстраційні документи, ви собі носите, автоматизуєте е, ваш бухгалтерський облік. Скорочено пишемо, переключаємося на українську мову. Юридична особа, можна вибрати або ФОПи. Код Є Д Р П О. У нас в виписці тут також є код Є Д Р П О. Записуйте, коли щось вносите. Створити банківські рахуночки. Дивіться, у нас тут внизу аж так теж є банківські рахунки. Гривня, гривня, валю, е, євро. Це я хочу його скопіювати, щоб швидше діло було.
Так. Далі. Ем Еф О попросить ем еф о, то ми ось його сюди вписуємо. Тут воно побачило, що є назва Приватбанк, да? А якщо ні, то вам потрібно написати, що це ваш Приватбанк. Записали та закрили. Дивіться, всі банківські рахуночки. Якщо вам треба декілька банківських рахунків, ви створюєте валюту, долари, так? Далі, євро ще нам потрібно. Євро. Записуємо все. Далі переходимо. О Пе Еф Ге, ТОВ у нас. Територія, три крапочки. Де ми зареєстровані? Ну, дивимося другу сторону. Ми зареєстровані в Вінниці. У нас є код КОАТУ, Вінницький, так? Давайте подивимося в практику. Тут все розписали вам. А, ось, прописуємо код КОАТУ, місто Вінниця, далі на трикутничок. Заповнюємо податкову інспекцію. У вас податкова інспекція теж на виписці. Видно, який код, до якої вас приєднали по місцю реєстрації. У мене вона вже створена, я її підтягую. Ви будете створювати по методичці. Форма власності приватна. Далі, код за КВЕД. Де у нас основний КВЕД? Ось тридцять два дев'яносто дев'ять, виробництво іншої продукції. Так. І тут треба І П Н, ми платники П Д В ще внесімо, бо нам треба буде працювати з П Д В. Є. Записали. Реєстраційні дані можна вносити також, коли було зареєстровано підприємство. Ось ці дані. нуль сьомого нуль п'ятого двадцять двадцять. Адреси. Заповнити адресу. Три крапочки. Пишемо Вінницька область, де ми бачимо інформацію на виписці. Ось воно. Все берете з виписки, коли вносите дані по підприємству. Місто Вінниця. Давайте тут зробимо красиво, щоб було.
Є. Вулиця, дивимося, яка тут у нас написано. Стеценка, будинок п'ятнадцять А. І індекс. Окей. Написали, так? Тут може бути телефончик ваш прописаний. Ідемо далі. Підписи. Створити відповідальних осіб. Керівник. Знову ж зверніть увагу, бо якщо у вас отут написано керівник, це людина, яка у вас в штаті. Навіть якщо у вас Ф Г, у нас просто маса таких ситуацій. Там море штрафів може бути. Якщо, не дай Бог, Держпраці і податкова побачить, що а, при перевірках, зараз вони вже дуже добре це все там бачать, так? От, він у вас як керівник, а ви йому зарплату не нараховували. Це треба уточнити. Уточняйте. Так, дивимося. Е, трикутничок, показати всі, створити. ПІП прописуємо, ставлю крапочку. Там стать, код Є Д Р П О та інше. Записуємо по людині. Вибрали. Посада. Хто він у вас? Керівник, значить, це директор. Створити посаду. У нас є класифікатор професій. Іде буквочка Д, ось, плюсик. Тут є у нас директор. Інший керівник. Директор. Записати та закрити. Все, ви компанію внесли, записали та закрили. Тепер йдемо ще раз. Головне, облікова політика. Створити облікову політику для нашої компанії. Ми будемо платники податку на прибуток. Обираємо платник податку на прибуток плюс П Д В. Обрали. Тепер тут восьмий, дев'ятий клас, трикутничок, дев'ятий клас. А ось тут візьміть е, рік наперед, щоб вам потім по балансу так треба. Щоб по балансу не було у вас там, е, е, правильно формувало вам інформацію. Воно бере за попередній період, звіряється з цим періодом. Записали та закрили. Оце ваша перша практика. Вона елементарна, плюс у вас будуть ще тести.